Мамо, а як ти на це дивишся, що до нас в неділю Вадим прийде? Питає мене дочка. В цю неділю? Здивувалась я. Так це ж вербна неділя, кажу. В цей день збираються тільки рідні люди. Я навіть не уявляю, хто такий Вадим. Та ти його бачила днями, я з ним біля під'їзду стояла, то ти пройшла повз нас, а він з тобою привітався, каже Ірина. І що, тільки через те, що він привітався, я маю його в гостях приймати? Запитально подивилася на дочку, але, здається, я вже почала щось розуміти. Ірині мої двадцять два роки, вона отримала диплом економіста, вже й на роботу влаштувалася, але поки що багато не заробляє, не може собі дозволити знімати окреме житло, тому досі живе з нами. Донедавна я навіть не уявляла, що вона може з кимось зустрічатися. А тут, очевидно, вона заміж зібралась, інакше чого б цей хлопець мав до нас в гості напрошуватися. Мамо, але Вадим прийде не один, з ним будуть його батьки, додала наче так, між іншим, а я відразу зрозуміла, що мої здогадки правильні, це сватання. Я вже не могла дочекатися, коли чоловік прийде з роботи. Хотілося почути ще його думку, бо особисто я була переконана, що дочці рано заміж виходити, та й ми зовсім не були готові до весілля. Ірині двадцять два роки, вона достатньо доросла, щоб приймати такі рішення. А ти забула, в скільки років ти вийшла заміж, каже чоловік. Я не мала що йому на це відповісти, бо коли ми одружувалися, мені було всього двадцять років, але тоді всі так швидко заміж виходили. А тепер час інший, всі хочуть спочатку на ноги стати, кар'єру зробити, трохи пожити для себе, а тоді сім'ю створювати. Але моя Ірина вирішила по-іншому. Коли я зрозуміла, що треба прийняти все як є, стала я до прийому сватів готуватися. Накрила стіл, все приготувала, щоб не осоромитися перед людьми. В неділю десь під обід прийшли гості – Вадим і його батьки. Перше враження у мене було дуже неоднозначне. Майбутні свати з перших хвилин, щойно познайомилися, стали почуватися як у себе вдома. Люба, мама Вадима, стала витягувати з сумок каструлю з готовими стравами і салатами, зі словами «Тут все моє, домашнє, у вас такого точно нема. Що ви тут в квартирі маєте? Не те, що у нас в селі, натурпродукт». Сват оглянув квартиру і запитав, в якій кімнаті будуть жити молодята, зауваживши, що наша квартира могла б бути і більшою. Я була ошелешена їхньою простотою, якщо не сказати безпардонністю, але промовчала і не прогадала, бо це було лише перше враження, лише зовнішня оболонка. А насправді свати виявилися дуже хорошими і приємними людьми. Щоправда, прямолінійність їхня залишилася, але я вже звикла до неї. Ми добре посиділи, поговорили про весілля наших дітей, а потім розійшлися. На наступну неділю, уже на Великдень, свати запросили нас до себе в гості. Ми поїхали до них в село. Може, будинок у них і не найбільший, і вони не найбагатші, але їхній щедрості можна повчитися. Мало того, що столи вгиналися від наїдків, які приготувала Люба, так ми ще й додому поїхали з повними сумками домашніх продуктів. Чого там тільки не було, сват робить сам домашню ковбасу, буженину і все таке смачне, що точно таке в магазині не купиш. Живуть наші діти вже вісім років разом, двох онуків нам подарували. Перші кілька років жили у нас, а потім на своє назбирали, ми з сватами їм допомогли, і вони двокімнатну квартиру купили.
Ми часто буваємо у сватів на всі свята і влітку їздимо до них. Свати стали для мене найближчими родичами. Нам нема що ділити, нам є про кого дбати, і ми це робимо разом, бо так легше і нам, і дітям. Я щиро бажаю усім мати таких сватів, бо коли в родині панує мир і злагода, то це найкраще, що може бути.